Маленьке тихе містечко в Північній Кароліні. Спокійні вулиці, де всі знають один одного, де діти граються без страху, а в одну холодну дощову ніч дев'ятирічна дівчинка виходить з дому. Вона зникає без сліду. Її звали Аша Дігрі. Її історія досі не дає спокою тисячам людей. Чому вона пішла? Куди? І хто залишив її рюкзак за десятки кілометрів від дому? Ласкаво прошу до нашого подкасту про одну з найзагадковіших справ США. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Аша Дігрі народилася в серпні 1990 року в Шелбі, невеликому сільському містечку в Північній Кароліні. Її батьки Гарольд і Еквіла Дігрі були глибоко релігійними людьми. Вони виховували Ашу та її старшого брата О'Брайена в дусі суворих правил і захисту від зовнішнього світу. У їхньому домі не було комп'ютера з доступом до інтернету, і Квіла вважала, що це може погано вплинути на дітей. Ми хотіли, щоб вони росли чистими і без зайвих спокус, згадувала вона в одному з інтерв'ю. Життя родини Дігрі оберталося навколо трьох стовпів – церкви, школи та сім'ї. Аша ходила до місцевої церкви щонеділі, навчалася в початковій школі Фолстон, де була ученицею 4 класу, і проводила час з братом і батьками. Їхній дім був скромним, але сповненим любові. Сусіди згадували, Дігрі трималися разом. Їхні діти завжди були вдома або в церкві. Аша була сором'язливою і чутливою дівчинкою. Вона ніколи не бунтувала проти батьківських правил, завжди залишалася в межах, які вони встановлювали. Її мама казала, вона була обережною, ніколи не йшла туди, куди ми не дозволяли. Аша також панічно боялася собак, настільки, що ніколи не виходила з дому сама. І ще одна деталь – вона була страшенно налякана темрявою. Вона не могла навіть у коридор вийти вночі без світла, згадував її брат О'Брайен. Але в Аші було те, що робило її особливою – любов до спорту. Вона обожнювала баскетбол і була зірковою розігруючою у шкільній команді. Її тренер казав, у неї був природній талант. Вона завжди викладалася на повну. Аша пишалася своєю командою і мріяла одного дня грати на більших майданчиках. Для дев'ятирічної дівчинки це було великою частиною її світу, маленького, але щасливого. На початку лютого 2000 року в школі Фолстон, де навчалася Аша, був триденний вікенд.
В п'ятницю, 11 лютого, занять не було. Аша з О'Брайаном провели день у будинку своєї тітки, яка жила в їхньому ж районі. Батьки були на роботі, але тітка доглядала за дітьми. Це був звичайний день. Діти гралися, сміялися, дивилися телевізор. Нічого незвичного не відбувалося. Наступного дня, в суботу, 12 лютого, Аша готувалася до важливої баскетбольної гри. Вона, як ви пам'ятаєте, була розігруючою своєї шкільної команди. І це був перший великий матч сезону. Аша дуже хвилювалася. Вона хотіла показати себе з найкращого боку. Її мама Еквіла згадувала, вона так пишалася своєю формою. Вона мені казала: «Мамо, ми переможемо, обов'язково». Але гра пішла не за планом. Аша порушила правила, отримала фол і була змушена покинути майданчик. Її команда програла, і це стало для неї ударом. Після гри Аша плакала разом з подругами по команді. Вона дуже переживала, згадувала її мама Еквіла. Але я обійняла її, і вона швидко заспокоїлася. Після цієї гри Аша залишилася подивитися матч брата, підтримуючи О'Брайана з трибун. Здавалося, вона оговталася від поразки. Неділя, 13 лютого. Це був звичайний день для родини Дігрі. Вони пішли до церкви, як завжди, повернулися додому, пообідали разом. Аша з О'Брайаном гралися в своїй кімнаті. Близько 20:00 Еквіла відправила їх спати. Зазвичай вона купала дітей перед сном, але того вечора в районі сталася аварія на електромережі, і світло зникло. Я вирішила, що вони покупаються вранці перед школою, згадувала мати. О 12:30 ночі Гарольд зайшов перевірити дітей. Обоє спали в своїх ліжках. О 2:20 він перевірив ще раз перед тим, як лягти спати самому. Все було спокійно. Але в якийсь момент між 2:20 і 2:40 ночі сталося щось, що назавжди змінило родину Дігрі. О'Брайант прокинувся від скрипу ліжка Аші. Я подумав, що вона пішла в туалет, згадував він. Але він не чув, що вона повернулася. Що змусило Ашу встати серед ночі? І куди вона пішла? Тієї ночі в Шелбі вирував шторм. Було холодно, і на вулиці стояла непроглядна темрява. Для Аші, яка боялася темряви і ніколи не виходила з дому сама, це була не просто незвичайна ніч, це був її найбільший страх. Але щось змусило її зібратися. Слідчі пізніше дізналися, що Аша взяла з собою рюкзак, який, ймовірно, зібрала заздалегідь. У ньому було кілька особистих речей: улюблені джинси з червоною смугою, маркер, олівець, шпилька у формі Мікі Мауса. Це були дрібнички, які могла б взяти 9-річна дівчинка. Але чому вона пішла? Її батьки не помітили нічого дивного в її поведінці напередодні. Вона не скаржилася, не була засмученою після гри.
Не говорила про якісь плани. Вона була щасливою, каже мати. У неї не було причин тікати. Але між 2:40 і 3:30 Аша тихо встала, одягла білу футболку, білі джинси і білі кросівки, взяла рюкзак і вийшла з дому. Куди вона попрямувала? І що її чекало в темряві? Між 3:45 і 4:15 Ашу помітили двоє водіїв на шосе 18, що тягнеться на південь від Шелбі. Перший водій вантажівки, другий – звичайний автомобіліст. Вони описали маленьку дівчинку в білій футболці, білих джинсах і білих кросівках, яка йшла узбіччям. Один з водіїв, побачивши дитину в таку погоду, розвернувся, щоб перевірити, чи все з нею гаразд. Але Аша, побачивши машину, злякалася і втекла в ліс обабіч дороги. Це був останній момент, коли її хтось бачив. Водії не знали, що робити. Один з них, автомобіліст, відчув, що щось не так, але не викликав поліцію одразу. Лише пізніше, коли водії побачили телевізійні репортажі про зникнення Аші, вони звернулися до правоохоронців. Водій вантажівки згадував: «Я не міг повірити, що це була вона. Що вона робила там одна?» 14 лютого 2000 року мало бути особливим днем для родини Дігрі. Це був не лише День Святого Валентина, а й річниця весілля Гарольда і Еквіли. Еквіла прокинулась о 5:45, щоб підготувати дітей до школи. Вона нагріла воду для ванни. Як ми знаємо, через відключення електрики напередодні діти не купалися перед сном. О 6:00 вона зайшла до кімнати, яку ділили Аша і О'Брайант, щоб розбудити їх. Але побачила лише О'Брайанта, який спав в своєму ліжку. Ліжко Аші було порожнім. Я подумала, може, вона встала, згадувала мама. Вона обійшла весь дім, гукаючи доньку, але Аші ніде не було. Еквіла розбудила Гарольда, і вони почали шукати разом. Гарольд припустив, що Аша могла піти до його мами, яка жила через дорогу. Еквіла зателефонувала туди, але сестра Гарольда відповіла: «Аші тут немає». Паніка охопила родину. О 6:30 ранку вони викликали поліцію. Перші офіцери прибули швидко, привівши з собою службових собак, щоб узяти слід. Але собаки не змогли знайти запах Аші, можливо, через сильний дощ, який змив усі сліди. Еквіла не могла сидіти, склавши руки. Вона вибігла на вулицю, обходила сусідів і гукала: «Аша, Аша, де ти?» О 7 ранку у Шелбі розпочалася масштабна пошукова операція. Друзі, родина, сусіди, волонтери – всі скасували свої плани, щоб допомогти знайти дівчинку. Вони прочісували околиці, перевіряли сараї, зазирали у кожен куток. Але до кінця дня знайшли лише одну річ – дитячу червону рукавичку. Еквіла одразу сказала: «Це не Ашина, вона не брала зимового одягу». Справді, попри холод і дощ, Аша пішла лише в легкому одязі, без куртки і шапки.
Наступного дня, 15 лютого, пошуки тривали. Волонтери прочісували ліс уздовж шосе 18, куди, за словами водія, втекла Аша. І там, у невеликому сараї неподалік, вони знайшли перші сліди. Порожні обгортки від цукерок, маркер, олівець і шпильку у формі Мікі Мауса. Квіла підтвердила, це речі Аші. Вона їх брала. Але чому вони були в сараї і де сама Аша? Ці знахідки дали надію, але водночас поставили нове питання. Аша боялася темряви, боялася собак і ніколи б не пішла так далеко. Що вона робила на шосе о 4-й годині ранку? І чому залишила свої речі в сараї? Поліція припустила, що вона могла сховатися там від дощу, але це не пояснювало, куди вона поділася потім. 16 лютого Іквіла помітила ще одну деталь. З кімнати Аші зникли її улюблені джинси, сині з червоною смугою посередині. Це підтвердило, що Аша зібрала рюкзак заздалегідь. Але куди вона попрямувала і чому? У наступні дні пошуки охопили декілька кілометрів навколо Шелбі. Волонтери розвісили сотні листівок. Правоохоронці перевірили 300 зачіпок від можливих свідчень до покинутих будинків і колодязів. Але кожен слід обривався. Аша зникла без сліду. Перші зачіпки – обгортки від цукерок, маркер, олівець і шпилька у формі Мікі Мауса, які були знайдені в сараї, дали надію поліції. Шериф округу Клівленд Ден Кроуфорд провів прес-конференцію через тиждень після зникнення. «У нас немає жодного серйозного сліду», – сказав він. Він закликав засоби масової інформації тримати справу в центрі уваги, але пошуки зайшли в глухий кут. Протягом першого тижня поліція отримала багато зачіпок. Хтось бачив дівчинку, схожу на Ашу, хтось указував на покинуті будинки чи колодязі, але кожен слід обривався. Родина Дігрі не втрачала надії. І Квіла, і Гарольд давали інтерв'ю, розповідали про Ашу, розвішували листівки. Вона не могла просто зникнути, казала Іквіла, але з кожним днем надія танула. Справа Аші почала затихати, і Шелбі повернулася до звичайного життя. Минуло півроку. У серпні 2001 року в окрузі Берк, за декілька кілометрів від Шелбі, уздовж того ж шосе 18, проводилися будівельні роботи. Під час розкопок грейдер викопав щось незвичайне – дитячий рюкзачок, загорнутий в пластиковий пакет. Наче хтось намагався його зберегти. Робітники відкрили його і побачили всередині аркуш паперу з ім'ям Аша Дігрі та домашнім номером телефону її родини. Поліція одразу прибула на це місце. Як підтвердилося, рюкзак був саме тим, який Аша взяла з дому. Але вміст шокував слідчих. Усередині лежали дві речі. Вони не належали Аші. Футболка з зображенням гурту New Kids on the Block і дитяча книжка «Мак Еліот Пул» автора доктора Сьюза.
Книжка мала штамп бібліотеки початкової школи Фолтона, де навчалася Аша, але її не видавали Аші. Хто поклав ці речі у рюкзак і чому? Ще більш загадковим виявився інший предмет – фотографія невідомої дівчинки. Її вік був приблизно таким, як у Аші, але ніхто не міг її ідентифікувати. Родина Дігрі підтвердила: ми не знаємо цю дитину. Аша ніколи не згадувала її. Поліція оприлюднила фото, сподіваючись, що хтось упізнає дівчинку, але її особа і досі залишається таємницею. Ця знахідка оживила справу. Рюкзак, загорнутий у пластик, виглядав так, наче хтось навмисно сховав його. Але хто і чому? Поліція припустила, що це могла бути спроба позбутися доказів. Але це також означало, що Аша, ймовірно, не дійшла так далеко сама. Хтось був з нею. Після знахідки поліція перевірила будівельний майданчик, опитала місцевих жителів, але ніхто не бачив нічого підозрілого. Аналіз речей з рюкзака не дав результатів. ДНК чи відбитків пальців не вдалося знайти, можливо, через час або умови зберігання. У 2004 році з'явилася нова зачіпка. В'язень окружної в'язниці дав свідчення, що Ашу могли закопати на перехресті у Лондалі неподалік від Шелбі. Поліція розкопала місце і знайшла кістки, але після експертизи з'ясувалося, що це кістки тварини. Ще один глухий кут. У 2015 році ФБР провело повторне розслідування. Вони отримали інформацію, що Ашу могли бачити, коли вона сідала в автомобіль, можливо, в Лінкольн або Форд 70-х років. У 2016 році ФБР оприлюднило цю зачіпку, сподіваючись знайти свідків. Але ніхто не відгукнувся. Рюкзак залишався єдиним серйозним доказом. Питання про речі всередині, футболку, книжку і фото невідомої дівчинки мучило слідчих. Звідки вони з'явилися і чи пов'язана та дівчинка на фото зі справою? Поліція припускала, що це може бути частиною пастки. Минуло 25 років очікування. Родина щодня сподівається, що їх донечка повернеться додому. Але з кожним роком надія тане, а питання залишається без відповіді. Що сталося з Ашою Дігрі і чи є шанс знайти правду після стількох років? Зникнення Аші породило безліч теорій. Перша, найпростіша – Аша пішла з дому сама. Слідчі вважають, що вона зібрала рюкзак з дитячими речима, цукерками, маркером, шпилькою. Все, що вказувало на її власне рішення. Але чому? Деякі припускають, що поразка на баскетбольному матчі могла засмутити її більше, ніж думали батьки. Аша була конкуренткою, і, можливо, вона хотіла щось довести, наприклад, піти на тренування чи зустрітися з кимось. Але це не пояснює, чому вона пішла вночі, у шторм, коли боялася темряви.
Друга теорія більш зловісна. Ашу могли заманити. Фото невідомої дівчинки в її рюкзаку наштовхнуло слідчих на думку, можливо, хтось переконав Ашу піти, обіцяючи зустріч з подругою. Може, її заманили, сказавши: «Твоя подруга у біді, допоможи її знайти», припускали детективи. Це пояснювало б фото, але дівчинку так і не ідентифікували. Третя теорія – викрадення. Машина 1970-х років, яку ФБР шукало у 2016 році, могла бути пов'язана зі справою. Можливо, Ашу підібрали на шосе, або силоміць, або обманом. Рюкзак, захований за декілька кілометрів, вказує на те, що хтось намагався приховати докази. Але чому її бачили одну на шосе і хто ця людина? Деякі припускають, що зникнення інсценували люди, близькі до Аші. Але родина Дігрі пройшла перевірку на поліграфі, їхнє горе було справжнім, і вони не припиняли шукати донечку. Сьогодні Аші було б 34 роки. ФБР і поліція Шелбі досі вважають справу відкритою, але нових зачіпок немає. Останній серйозний доказ – рюкзак, знайдений у 2001 році. Слідчі кажуть, що ключ до розгадки лежить в речах усередині: футболці New Kids on the Block, книжці доктора Сьюзен і фото невідомої дівчинки. Іквіла і Гарольд Дігрі не втрачають надії. «Я вірю, що моя донечка жива», – сказала Іквіла в інтерв'ю 2020 року. «Я чекаю, що одного дня вона постукає у двері». Вони щороку проводять меморіальні заходи в Шелбі, щоб нагадати про Ашу. Поліція оприлюднила вікову прогресію. Як могла б виглядати Аша сьогодні, сподіваючись, що хтось її впізнає. Але реальність сувора. Більшість експертів вважають, що Аша, ймовірно, стала жертвою злочину. Шосе 18, де її бачили, було віддаленим, і в ту ніч там не було камер чи інших цифрових доказів. Без нових свідків, ДНК, справа залишається в глухому куті. Аша Дігрі стала символом надії і нагадуванням про небезпеку, яка може чатувати на дітей. Її справа привернула увагу до проблеми зникнення в США, особливо в сільських районах. У Шелбі щороку проводять ходьбу за Ашу, захід, де люди збираються, щоб ушанувати її пам'ять і нагадати про нерозкриті справи. Родина Дігрі заснувала фонд на її ім'я, який допомагає сім'ям зниклих дітей. «Ми не хочемо, щоб інші пережили те саме, що ми», каже Гарольд. Аша запам'яталася як сором'язлива, але талановита дівчинка, яка любила баскетбол і свою родину. Її мама згадувала, вона завжди сміялася. Я хочу, щоб її пам'ятали такою. Справа Аші також надихнула активістів і журналістів. Подкасти, документальні фільми і статті. Її історія продовжує жити, сподіваючись одного дня знайти відповіді. Для родини Дігрі це боротьба, яка не закінчиться. Як каже її мати, я не зупинюсь, поки не дізнаюсь правду.
Ось і кінець історії Аші Дігрі, чи принаймні те, що ми знаємо. Її зникнення залишається однією з найбільших загадок США. Рюкзак, фото невідомої дівчинки, шосе 18. Ці деталі досі мучать тих, хто шукає правду. Аша – це символ надії і нагадування, що ми маємо берегти наших дітей. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайте коментарі. Як ви думаєте, що сталося з Ашею? І чи вірите ви в те, що вона досі жива? Друзі, будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.